Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Всі підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила, не одних косила.
Сьогодні головне свято для кожного українця. Я знаю, як складно було сьогодні приїхати до Києва. Саме тому, що ми є українці, ми є бандерівці. І саме тому, що бандерівці були завжди найстрашнішою зброєю для будь-якого окупаційного режиму. І сьогодні, у день Пресвятої Богородиці, сьогодні в сімдесяту річницю з дня створення Української повстанської армії ми зібралися тут, біля Великого Кобзаря Тараса Шевченка, в серці України, у серці столиці нашої Києва, для того, щоб відсвяткувати це свято по-українськи, по-бандерівськи. Шановне товариство, завжди нас боялася влада і завжди вона заважала проведенню цього свята. Вона ніколи не сприймала цього свята як українського, бо ця влада не є українською і ніколи нею не була. Але вже близький той кінець цієї влади, бо ми, об'їхавши всю Україну, побачили мільйони очей українців і мільйони відкритих сердець до всіх, кому не байдужа доля майбутнього України, і до всіх, кому не байдужа доля майбутнього української держави.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, або за одним ударом стратити виграні сотні партій без жадного порушення і без одного зітхання. Коли ти можеш бути коханцем, не шаліючи з любови, коли ти можеш бути сильним, не перестаючи бути ніжним, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе.
Коли ти вмієш розважати, спостерігати і пізнавати, не стаючи ніколи скептиком або руйнівником, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, коли ти вмієш бути добрим, коли ти вмієш бути мудрим, не будучи моралізатором ні педантом, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною. Як праведні йдуть у відкриті ворота до раю, так радісно кшатрій до правого бою ступає.
Мандрував той з краями, та зіткнув зі стіною, та й пробив голову так, що бризнула кров синє небо з зірками. Славно їй Богу, ті зірки запалали. І тоді мені батько сказали, щоб я вже збирався в дорогу. Славна дорога пролягала лугами. Я йшов і шукав, хто був смерть, а тепер кого братом назвали. А він тихо стояв за моїми плечима. Він спокійно стояв і дивився на мене скляними очима.
А за горою в гаю виднілася рідна стріха, стріха ховала тихо двером сталь. Я ж на прохання мами йшов чистими руками, та в серці моєму лунко співав тихо.
Дай мені руку, кличе славна дорога. Ми підемо по ній у навколишній світ під проводом Бога. Та той брат лиш стояв на суцвіті калини. Його пальці судомно стискали тіло моєї дитини.